Привіт, друзі! З вами Ден і ви на каналі Travel Wolves. Якщо ви плануєте похід і не знаєте, що взяти з собою, це відео саме для вас. Сьогодні я розповім про найважливіші речі, які знадобляться у кожному поході. Від базових предметів до корисних дрібниць. Покажу, що використовую особисто, дам свої рекомендації та поради. Під відео ви знайдете посилання зі списком спорядження, а також промокоди зі знижками. Не забудьте підписатися на канал, натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. Погнали! Почнемо з великої трійки – намети, спальники та рюкзак. В моєму арсеналі чотири намети. В основному це бренд Naturehike, адже це доволі хороші намети за свої кошти. Що по рекомендаціям? Універсальним варіантом буде трисезонний намет на двох осіб, двохслойний і вагою близько двох кілограмів. Звісно, потреби у всіх різні і хтось може не погодитися. Але зауважте, це узагальнені поради, на які можна опиратися новачкам та обростати своїм досвідом. Це бюджетний намет на двох Naturehike P-серії вагою два і один кілограми. Чудовий варіант на заміну дідівських старих наметів вагою понад чотири кілограми. Naturehike Star River два двадцять D вагою два і два кілограми. Тут замінений чохол від Turbat Burritos. Це вже набагато цікавіша модель, має хабову конструкцію каркасу, внутрішній слой до половини з тканини, що краще захищає від вітру. У нього є свої недоліки, але в цілому це дуже хороший намет. Тривалий час він був моїм основним наметом. Наступний намет дуже відрізняється від попередніх, і він вже встиг стати моїм улюбленим. Це Naturehike Canyon один P. Його вага один і шість кілограм. Він не претендує на звання найлегшого солонамету, але його суперсила в іншому. Це автоматичний солонамет для одного, який розкладається за декілька секунд. Внизу у нього є спеціальні кишені для трекінгової розкладушки. Цей намет позиціонується як кемпінговий, але побував зі мною по різним закуткам Карпат і зарекомендував себе дуже добре. Особливо відчутна перевага в негоду. Мені як організатору походів це дуже до вподоби. Шурує дощ, і я за декілька секунд встановив намет, закинув туди свої речі і можу займатися іншими справами. Допомагати іншим з установкою, йти по воду чи готувати їжу. Точно так само він швидко складається і мені не потрібно витрачати на нього багато часу. Він і досі мій улюбленець. Абсолютно новий і ще не був у використанні двохмісний ультралайт намет три Full Gear Lanshan два Pro вагою дев'ятсот п'ятнадцять грамів. Цей намет бестселер через свою ціну та вагу. Встановлюється він на дві трекінгові палиці. Спеціально для цього намету я замовив собі надлегкі карбонові палиці. Про них розкажу пізніше.
Ось такий парк наметів у мене. Крім наметів, можна використовувати гамаки. Маю ось такий комплект ультралегкого гамака від українського виробника Лелека. Гамак сто дев'яносто п'ять грамів в розмірі ікс ель. Москітна сітка сто десять грамів. І шестикутний тент Hexagon вагою триста сімдесят п'ять грамів. Вага такого комплекту сімсот дев'яносто п'ять грамів. Ночівля в гамаку – це досить цікавий досвід, проте підійде не кожному. Далі спальники. Маю два пухові спальники від українського бренду RockFront та Naturehike. Це RockFront чотириста. Та блять. Це RockFront чотириста вагою вісімсот тридцять п'ять грамів. Та Naturehike Snowbird сім вагою сімсот вісімнадцять грамів. Особисто мені полюбився бренд RockFront за його універсальність та ціну. Температурний режим плюс два, мінус чотири. З моїм надувним карематом закриває мені три сезони. Він дуже приємний, якісно зроблений та за потреби перетворюється на ковдру, яку можна використати будь-де. Для тих, кому незручний, спальник кокон. За допомогою спеціального кріплення ним можна утеплити гамак. Це називається андерквілт. Ну який спальник ще таке може, а? З китайським спальником все простіше. Легенький просто спальник кокон, без легендарних описів. Але теж непоганий. З мінусів це світлий колір, який вирішили просувати Naturehike в двадцять четвертому році. Бежеві та світлі тони для глемпінгу. Ще одна слушна порада, особливо для пухових спальників. Це вкладиш або лайнер. Це додатковий шар тканини, який додасть вам декілька градусів тепла. А саме головне, це більш гігієнічно і не потрібно буде так часто прати спальники, особливо якщо ми говоримо про пух. Також рекомендую зберігати свої пухові спальники в ось таких мішках-сітках, для того, щоб пух не збивався та був розправленим. Наплічник. Після семи років використання Osprey Atmos п'ятдесят я перейшов на ось такий легкохідний рюкзак Osprey Exos сорок вісім. Він важить всього один кілограм і двісті грам. Цей рюкзак повністю мене задовільняє по всім параметрам. Він каркасний, має хорошу спинку та дуже легкий. Зазвичай Osprey комплектуються рейнкавером. В цій моделі вона відсутня, тому рейнкавер я купував окремо. Якщо ви новачок і не знаєте, який наплічник вам обрати, з власного досвіду скажу: обирайте рюкзак на п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять літрів. Це універсальний варіант, адже коли ти початківець, вкластися в наплічник сорок п'ять п'ятдесят літрів звучить як піздеж. Моя суб'єктивна думка така: рано чи пізно ти все рівно прийдеш до бренду Osprey. Так, коштують дорого, але це дійсно хороша комфортна річ. Трохи рекомендацій. Вибирай рюкзак лише по особистому комфорту. Міряй і підбирай в магазині в навантаженому стані. Майте на увазі, що в цього бренда є розмірна сітка рюкзаків. Також є чоловічі та жіночі версії. Мої фаворити – це Osprey Atmos та жіноча Aura. В цих моделях спинки просто люті.
А також ультралайт версії Exos та жіноча Eia. А загалом вибір тільки за вами. Додаткові сумки. Честріг або нагрудна сумка Osprey Archeon. Дуже зручний та стильний органайзер. Та ось така додаткова кишеня на лямку рюкзака від Ultralight Alternatives вагою всього лише тридцять чотири грами. Каремат гармошка White Sea з фольгованою стороною. Хороший складний каремат. Найкраще працює в парі з надувними або самонадувними карематами. Він створює теплоізоляцію від ґрунту та запобігає пошкодженням надувного килимка. Надувний килимок від американського бренду Big Agnes Rapid. Брав у Горганах. Дуже до вподоби цей килимок. Він компактний та легкий, вагою близько п'ятсот тридцять грамів. Показник R-Value чотири з половиною, якого вистачає на три сезони. Вони виготовляються в різних розмірах. Мій доволі вузенький, що може бути незручно для качків з рамою два на два. Тому можете обрати двохмісний. Та ось такий ультралегкий насос для килимків Flextail Gear Zero Pump. Захист від дощу. Одним з найпопулярніших варіантів захисту від дощу є плащ пончо, який закриває вас разом з рюкзаком. У мене є пончо від Turbat моделі Molfar та Molfar Pro. Перший малоефективний, розкладається в тент, але дуже короткий і погано закриває від дощу. Руки по лікоть залишаються мокрі. Модель Pro значно краще. Це пончо не розкладається в тент, але дуже довге, має довгий клиноподібний рукав, вентиляцію під пахвами та надійну фіксацію. На ось цей можна звернути увагу. Також є ультралегкий тент пончо від RockFront Rain Ghost. Він дуже легенький, має довгі рукава на резинці і загалом подобається мені більше за все. Більш прошні туристи використовують хорошу мембранну куртку, рейнкавер та дощову спідницю. Звісно, мембрана коштує дорожче, але використання цих речей значно комфортніше і не сковуються рухи. Спідниця класна тим, що закриває ноги майже до п'ят і буде ефективніше захищати від дощу та мокрих кущів. Трекінгові палиці. Ніхто їх не любить, всім вони заважають і взагалі це лише для старих дідів. Моралі читати не стану, лише скажу, що ними треба вміти користуватися. Самі популярні – це телескопічні та складні палиці. В основному вони відрізняються лише фіксатором. В мене є найстаріші і самі дешеві палиці з Декатлону, яким понад сім років, з ось таким фіксатором. Трисекційні палиці з ось таким замком флік-лок або важільний. Такий вид фіксатора вважається самим надійним. Ще є складні, вони більш компактні та з'єднані тросиком. Ще є палиці з ось таким цанговим фіксатором Twist Lock. Забудьте про них, не рекомендую взагалі. В таких палиць зазвичай є два стани. Вони або не складаються, або не розкладаються.
Останні палиці, які я собі придбав, це ось такі надлегкі карбонові, вагою трішки більше за двісті грамів. Якраз комплектом до мого нового намету. Кухня. Інтегровані системи. Використовую Jetboil Flash дві тисячі вісімнадцять вже шість років. Дуже потужна легка модель. Також її китайський брат Fire Maple. Має як недоліки, так і переваги перед Jetboilом. Його ціна в два-три рази доступніша і повністю себе виправдовує. Абсолютно чудові обидві системи. Для соло-походів я використовую ось такий пальничок B R S три тисячі вагою двадцять п'ять грамів. Газові балони Epigas, вони бувають чотириста п'ятдесят мілілітрів, двісті тридцять та сто. Дуже легка титанова кружка з кришечкою на чотириста двадцять мілілітрів. Та звичайна ложка. Складна каністра на десять літрів та тонка. А також фляга-фільтр Katadyn BeFree Tactical. Очищує від спорів та простіших мікроорганізмів. Взагалі м'яка складна фляга для Карпат – це must have. Часто джерела пересихають або дуже незручно підлазити до джерела звичайною пляшкою. Дуже рекомендую придбати пляшку по типу Platypus чи аналогів. Одяг. Мембранна куртка для захисту від вітру та дощу Mountain Equipment Garwal. Мікропуховка North Face з шестисотою набивкою для утеплення на кемпінгу. Флісова кофта The North Face з Polartec. Це утеплюючий шар, гріє навіть якщо мокра та легка. Термобілизна з шерсті меріноса для сну, зимовий та літній комплект. Футболка. Варто вибирати синтетику, швидко сохне, легка навіть при намоканні, на відміну від бавовни. Трекінгові штани від Turbat. Дуже подобаються ці штани-трансформери Turbat Cascade. Легкі, швидко сохнуть, перетворюються на шорти. В теплу пору я завжди ходжу в шортах і дуже рідко використовую їх як штани. Ще одні мембранні штани Arc'teryx від дощу. Та кемпінгові флісові штани від Turbat. Прямо зараз знаходжуся в них. Взуття. Останнім часом ганяю в черевиках Merrell Moab три. Це сама комфортна модель, яку мені доводилося носити за увесь час. Рекомендую придивитися до них. Це бестселер двадцять четвертого року. Мені вони подобаються за анатомічний крій, в них квадратний широкий носок, який не тисне на пальці. Дуже задоволений ними. Баф або тонка шапка. Та окуляри Julbo з високим рівнем захисту від ультрафіолету. Пухові чуні від Lightway. Дуже класна суперлегка річ для сну. Трекінгові шкарпетки та водонепроникні шкарпетки від X-Shell. Дуже рекомендую, класна річ. Реально довго тримають вологу і їх можна поєднувати з взуттям без мембрани.
Техніка для зйомки та електроніка. Бездзеркальна камера Sony А шість чотириста, два триподи, один монопод та універсальний трипод для камери і телефону. Ліхтарик Armytek дуже потужний, колись пропалив ним свій рюкзак, будьте обережні. Запасні А К Б до камери, надлегкий павербанк Nitecore на десять тисяч міліампер, важить десь сто п'ятдесят грамів. Кріплення для камери на лямку рюкзака. Ось таке класне магнітне люстерко для того, щоб знімати на основну камеру і було зручно спостерігати за цим. Різні перехіднички для дротів та дроти. Гермомішки. Один для запасних речей та для речей для сну. І ось такий ультралегкий з Dyneema від бренду Lightway на шість літрів. Альтернатива і те, що завжди має бути з собою, це сміттєві пакети. Аптечка, засоби особистої гігієни, репілент, ес пі еф, пляшечки, душ, серветки, рушничок з мікрофібри, лопатка Sea to Summit. Сподіваюсь, я не сильно вас притомив. Ось такий от вийшов edc випуск. Хотілося зробити його стисло, проте інформативно. Тепер ви точно знаєте, що взяти з собою у похід, щоб почуватися безпечно та комфортно. Задавайте свої питання, я із задоволенням на них відповім. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та надсилайте відео своїм друзям-мандрівникам. Не забудьте підписатися на канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропускати нові корисні відео. До зустрічі!